От я захотів так сказати. Извините, я перший раз на подкасті. Що ти нервничаєш? Рідна мати моя
І ночей не доспала, і водила мене у поля край села.
доспала і водила мене край села.
Добрий день, шановні друзі. Сьогодні ми вперше збираємось в такому форматі, форматі діалогу. Сподіваюся, це буде корисно і цікаво і для нас, і для вас. А сьогодні ми поспілкуємося трішки про е, бродкастингову компанію «ЕТЕР», і у нас сьогодні в гостях її засновник Богдан Черницький. Радий тебе у нас вітати. Поговоримо трішки про бізнес, про бізнес загалом в Україні в умовах війни. Як ти розпочав свою власну справу, яка історія заснування цієї компанії і як ти, власне, дійшов до того етапу, який в тебе є зараз?
Вітаю. Ну, якщо починати спочатку, то це взагалі задумувалося як просто показувати більше футболу. Це було за час моєї роботи в Асоціації футболу Полтавщини. І задача була просто показати людям з села футбол. Я не знав, як це робити. Поліз в YouTube розбиратися, потім розібрався, подзвонив своїм двом друзям, попросив їх взяти камеру, взяти телефон. І от перша наша трансляція була — це одна камера, один телефон. Як і очікувалося, не без проблем, але дебют вдався, і це був старт нашої команди. Тоді ще не Етера, тоді ще просто команди асоціації, але потім з тим, як ми розвивалися, з тим, як ми підходили до процесу, покращували картинку, у нас з'являлися якісь нові замовлення, і потім уже виникла ідея створення бродкастингової компанії, яка буде надавати такі послуги, яка буде закривати цей сегмент на ринку. І так створилася компанія, і ми стартанули.
Скільки часу минуло від моменту старту до моменту, <clears throat> до моменту реалізації е, того, що ми бачимо зараз?
Ну, важко сказати, де там був точно старт. Якщо брати саме оцю першу трансляцію, то це, мабуть, два з половиною роки, да.
З нещодавнього часу ви стали власником гранту від держави на розвиток власної справи. Наскільки складно це було зробити, наскільки це допомогло вам у розвитку компанії і наскільки це підтримка для громадян України у наші часи складні?
Ну, от якщо брати це питання в комплексі, то воно почалося з того, що У нас були задачі, які треба було закрити, тобто розширення, масштабування. Відповідно, після цього ти дивишся на інструменти, які є. Добре, що є така програма від держави. Я звернувся в Дія-центр, вони розказали, як все це працює. Ну і, як мені пояснили, якщо в тебе гарний проєкт, і якщо ти все правильно пишеш, то це, в принципі, не важко, що нам і вдалося з першого разу виграти цей грант. До речі, була така прикольна історія. Коли я говорив з центром зайнятості, який є грантодавцем, вони взагалі не могли зрозуміти, що це таке. Коли я був на співбесіді, я буквально п'ять, п'ять, п'ятьом людям показував на пальцях, на руках, що це таке. Вони трохи були здивовані, але потім мені передзвонили, сказали, що прикольно, у нас такого проєкту ще не було, і дуже відзначили це.
Для вас було принципово важливо брати участь у гранті саме від держави? Чи ви розглядали варіанти, можливо, з закордонними інвестиціями?
Я подавався і на інші програми від кей ес ай, розглядав взагалі всі інструменти і досі розглядаю, як будь-який бізнесмен, він дивиться на всі можливі варіанти, де можна залучити якісь інвестиції, але це був найбільш доступний варіант з зрозумілим ем, якимсь висновком, якимсь результатом, що треба для цього зробити, скільки ти отримаєш. Тобто тут більше було зрозуміло, що якщо ти все зробиш правильно, то ти його отримаєш. У нас ще трохи час піджимав, тому у нас насправді була одна спроба, щоб його виграти, тому що вже потенційні наші замовлення були сформовані, і ми мали вже це знімати на новому обладнанні, яке ще не було замовлено.
Е, наскільки, е, наскільки я знаю, е, в про- з- питання цих е, м, г- актів, актів, питання цих грантів від держави, воно заключається в тому, що якась сума там грантів, грантових коштів потім в державу повертається. Які умови е, надає держава е, для, от для таких от починаючих людей, для ч- починаючих бізнесменів, які хочуть мати власну справу на особистому досвіді? Наскільки був успішний кейс співпраці з державою е, з точки зору фінансової для вас і з точки зору потім повернення цих коштів державі?
Ну, мені здається, що це дуже взагалі гарна програма для старту, того, що вона тебе дуже багатьом питанням вчить, навіть на етапі оформлення гранту ти сам відповідаєш на питання такі, які, ну, в принципі, скрізь вчать, як ти маєш ставити задачі, як ти бачиш свою, свою справу через певний проміжок часу, короткостроково, довгостроково. І коли ти навіть грант цей оформлюєш, ти сам проходишся по дуже багатьох питаннях і ти вже зростаєш. Тим паче Дія-центр надавав повну підтримку, консультаційну, як це зробити. І я б сказав би, що держава сама дуже зацікавлена в цих грантах, тому що це буст в економіку, ін'єкція така, яка дає правильну енергію економіці. І, звичайно, це для них тільки плюс, коли з'являються молоді підприємці, тим паче, що умови гранту є такими, що а, починають тебе спочатку вчити, як працювати правильно, в білу, платити податки, влаштовувати офіційних е, працівників. Е, тому це такий е, правильний старт, е, можливо, який закладає в розуми початківця, початківця бізнесмена, як починати і одразу якби з чистого аркушу.
Ти говорив про те, що пер-, під час того, що отримував грант, е, були замовлення вже, які, е, м, потребували зйомки. От, е, трішки про розширення горизонтів. Наскільки успішно цей грант допоміг розширити горизонти і наскільки, е, ти їх бачиш, можливо, в найближчому майбутньому відкритими для себе і для своєї компанії?
Е, ну, знаєш, на це питання мені один більш досвідчений бізнесмен дав відповідь. От ні, ніщо так не мотивує підприємця, як борг або кредит. Коли ти маєш якісь зобов'язання, ти хоч не хоч думаєш, як розвивати свою власну справу, що для цього робити. І для мене це була е, дуже схожа історія, коли ти хочеш масштабуватися, е, ти шукаєш, де тобі взяти просто капітал, е, береш цю програму е, і реалізовуєш це. В принципі, я думаю, що питання масштабування в нас одразу е, стало після того, як ми зрозуміли, що ми виграли. Воно якось само так і закрутилося, тому що одразу почали стукати більш сильніші якісь виклики для нас. І ми зростали там з кожним днем, тому що ти маєш цю, з цим обладнанням теж навчитися працювати, перейти на якийсь новий рівень, і це не роками відбувається, як перед цим, а це тижнями просто таке зростання, бо ти маєш вже якесь замовлення, і ти маєш до цього рівня бути готовим просто.
Наскільки конкурентний ринок у цій сфері зараз в найближчому, в найближчому майбутньому особисто для вас і для, для компанії, а, і наскільки, а, складно буде цю конкуренцію вигравати і, м, е, виходити на якийсь якісно новий рівень?
Я думаю, що е, ринок насправді не є досить заповненим в цьому. Е, є там кілька досвідчених гравців е, в цьому, і вони вже працюють роками, до них звертаються. Якщо говорити про конкурентність е, цього ринку, то вона досить е, низька, і я вважаю, що недостатня, тому що якщо взагалі дивитися про конкурентність, це ключ до якогось розвитку. В нас це декілька гравців, якщо там ділить на якісь зони в Україну, в кожній зоні є по декілька гравців, які, в принципі, працюють на різних матчах, чи то спортивних подіях, чи то якихось культурних.
У будь-якій компанії, яка зараз працює на ринку, на ринку, зокрема на ринку України, виникає велике питання у команді. От як би ти представив свою команду, які якості першочергово ти розглядав при формуванні цього, скажімо так, ударного кулака, який буде займатися безпосередньо тією роботою, і які, які е, вміння ти цінуєш у працівниках?
Е, ну, насправді я дуже пишаюся своєю командою, е, тому що те, що найбільше мене захоплює, це те, що люди постійно хочуть розвиватися. Вони бачать потенціал, вони вірять в те, що вони роблять. Це не просто робота, на яку вони приходять і чекають, поки день добіже, добіжить свого кінця. Вони приходять і отримують задоволення на ній. Для них це є невід'ємна частина їхнього життя. Тобто я ціную в них амбітність, і мені дуже це імпонує, в тому, що люди впершу роблять те, що їм подобається, те, від чого вони горять, і тоді є якийсь результат, який бачать і глядачі. Звичайно, що не буває без помилок, і питання в тому, як, яким чином ми працюємо з цими помилками. А я впевнений, що якщо ми будемо так продовжувати працювати з цим, то і наша якість буде зростати в геометричній прогресії. Тому, е, якщо підсумовуючи це питання, то моя команда – це постійне бажання зростати е, і любов до цієї справи.
Думаю, що варто відмітити питання, питання щодо майбутнього не тільки, не тільки твого бізнесу, а взагалі бродкастингу. Яким ти бачиш розвиток і конкурентність бродкастингу зі стрімінгом на найближче, скажімо так, років три-п'ять, і наскільки ти готовий до цих змін, зокрема в технічному плані, наскільки дозволить технічне оснащення змінювати формати, наприклад, проведення трансляцій і адаптувати їх під потреби сучасності?
Е, Я думаю, що це відбувається вже і е, суперечить е, з цим, це значить е, пливти проти течії. Е, Я думаю, що питання битви е, там, телебачення, інтернету або ще чогось, це недоречно, тому м, ми можемо адаптуватись е, до будь-якої платформи, і нам неважливо, куди віддавати цю картинку і з чим працювати.
Ми записуємо цей подкаст на студії «KONTENTA Полтава». Тут можна створити власне відео, можна записати музику або провести час з творчістю і корисно для вас. Ну і, власне, підсумуємо питанням про майбутнє. Наскільки ти віриш в успіх свого проєкту, по-перше? По-друге, наскільки, на твою думку, зросте попит на такі послуги у найближчому майбутньому? І, власне, чи відкриті ви зараз до співпраці, можливо, з іншими гравцями на ринку, про які ми говорили раніше?
Е, Я однозначно вірю в цю галузь, тому що е, це про те, про бажання зараз людей бути в онлайні, бачити все наживо, і це е, не може якби вийти з моди, ну, принаймні наразі. Я не можу е, задивлятись е, далеко в майбутнє, але наразі я думаю, що е, саме за цим якийсь е, розвиток, і однозначно цього має ставати більше, тому що м, е, це про те, що якщо говорити про якусь подію конкретно, коли вона, коли є е, нагода побачити її вживу, відчути, е, особливо події, такі як ковід або війна, дали нам чітко зрозуміти, що інколи ми не можемо бути присутніми саме на цій події е, в цей момент. Є певні обмеження, є певні правила, не всіх є можливість е, і тому подібне. Е, Тому наша команда працює саме з цим, щоб, е, наприклад, батько, який воює, е, міг е, побачити гру свого сина по телефону. Тому це не може вийти з моди якимсь чином. І однозначно е, таких людей, які б хотіли щось бачити, е, не тільки якщо говорити про спорт або ще щось, е, бути в онлайні зараз е, це якби не розкіш, а вже питання потреби. Я думаю, що будь-яку подію з прямим ефіром, з зйомкою, це, це одразу level up, і це відчувається і глядачем, і, відповідно, організатором.
Це одразу плюсик в карму. Ми відкриті до співпраці, як в пошуки нових замовлень, нових викликів для нашої команди. Пропонуємо всім різні формати для того, щоб кожен міг знайти для себе варіацію прямого етеру. І, звичайно, під ці виклики ми потребуємо більшої команди, ми проводимо відповідні навчання. Якщо вам цікаво і ви хочете спробувати себе в ролі режисера, оператора е- чи там флоу-менеджера, ми можемо вас цього навчити.
Дякую тобі за відповіді. Сьогодні у нас вийшло таке коротеньке знайомство з тобою, з твоєю діяльністю. Думаю, що ми потім продовжимо. Я вам ще раз нагадую, що це був Богдан Черницький, засновник компанії «ЕТЕР». Були раді тебе бачити і до скорих зустрічей.
Па-па, будьте в прямому етері.